Про медичну і соціальну реабілітацію військових безпосередньо у нашій області на Львівщині будемо спілкуватися далі у головному за день. І з нами заступниця начальника Львівської обласної військової адміністрації Христина Замула. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
У попередньому блоці ми говорили про проблеми, з якими зіштовхуються військовослужбовці, військовослужбовиці, ветерани, які повертають вже в цивільне життя. І працевлаштування – це один з таких важливих, погодьмося, аспектів соціалізації їхньої. І які програми на Львівщині доступні для них, аби, наприклад, отримати грант, ваучер на навчання, на власну справу, на перекваліфікацію, тому що згадували навіть спікери Сергій, який із Запоріжжя, що Львівщина – це один з таких лідерів за кількістю можливостей, якими можна скористатися. Поділіться, які доступні.
Дивіться, насправді Львівщина, Львівська обласна адміністрація розробила дуже багато програм в різних сферах. Якщо ми сьогодні говоримо, ви мали нагоду послухати про працевлаштування, це більше напрямок економіки. Дякувати Богу, в нас є дуже багато партнерів, які працюють в цьому напрямку, і, власне, вони пропонують нашим військовим, нашим ветеранам і ветеранкам різного роду програми для започаткування власного бізнесу, які активно зараз ті бізнеса функціонують і працюють. Що стосується взагалі кількості програм, які є в нас на Львівщині, то ми можемо похвалитись і програмами медичної реабілітації, психологічної реабілітації, і також унікальною програмою нашої соціальної реабілітації, яку ми називаємо абілітацією.
Це один з таких дійсно важливих аспектів, тому що абілітація – це вже розуміння того, як, як будувати нове життя, в, з, наприклад, з протезом чи у кріслі колісному в умовах, які стають новими. І знаємо, що абілітаційні центри активно також відкриваються на Львівщині в межах цієї програми.
Насправді ми не створюємо нових інституцій, але для того, щоб для глядачів більш зрозумілим був цей процес, то я хочу сказати, що весь процес ветерана і ветеранки має бути безперервно забезпечений різними, різного роду державними гарантіями і також різного роду програмами. Якщо ми говоримо про період, коли військові проходять лікування в госпіталях, в лікарнях, то в нас, що стосується фізичної реабілітації, у нас є на стаціонарі утворених дев'ятнадцять реабілітаційних закладів, які мають контракти, укладені з ен ес зе у і можуть надавати реабілітаційну допомогу стаціонарну, і тридцять три амбулаторну. Ми знаємо, що є кожен, в кожному районі кластерний заклад, кластерна лікарня, при якій є утворена, при утворений центр фізичної реабілітації. Вони є у всіх районах. Для прикладу, у Львові це госпіталь ветеранів Липи, в Винниках і Т М О один.
Угу.
Зараз вже в Самборі завершені всі ремонтні роботи, вони очікують обладнання від МОЗу і теж готові будуть надавати такого роду реабілітацію. І ще у нас на черзі Червоноград, які завершують ремонтні роботи, і там теж буде створений центр фізичної реабілітації. Але це ми говоримо про медичну реабілітацію. І найбільше проблем у нас зараз є саме з соціальною сферою, тому що коли завершується медична реабілітація, коли, в принципі, пацієнт вже не, не мусить перебувати в лікарняному закладі, нам треба навчитись жити, жити і почати життя з самого початку. Тобто нам іноді треба навчитись ходити, нам треба іноді навчитись вирішувати свої побутові проблеми. І, власне, ви згадували сьогодні про бізнес. От для того, щоб почати бізнес, треба, ну, як мінімум елементарно до ЦНАПу дійти, розуміти, чим туди доїхати і бути самостійним, самостійним або самостійною в цьому житті. Власне, для цього ми і розробили унікальну програму на Львів, на, у нас діє вона на Львівщині, але вона унікальною є в Україні, програма абілітації, яка буде передбачати двадцять один день перебування людини в відповідному закладі. На це ми передбачаємо сорок тисяч гривень, і це буде унікальна програма, зроблена під кожного ветерана. Це є ініціатива Максима Козицького, було таке бачення, і він, власне, є ініціатором цієї програми, тому що ми побачили, що найбільше проблем є після того, коли людина покидає медичний заклад. І тобто не буде схожих програм, тому що комусь потрібно вчити мову якусь, комусь потрібно пройти якийсь курс ведення бізнесу, а хтось просто все життя мріяв навчитись водити автомобіль.
Різні запити, ми розуміємо.
Звичайно. І, власне, чим тут є плюс, ми не створюємо нових закладів, це не будуть нові заклади. На ринку вже так, які вже працюють.
Пошук можливостей в тих, які вже працюють.
Ми утворюємо просто реєстр тих, хто готовий надавати такого роду послуги. Є відповідні вимоги до, до цих надавачів цих послуг, і буде комісійно, комісійно визначено, чи готовий цей суб'єкт, незалежно від форми власності. Це може бути державна, приватна форма власності, комунальна, і це також можуть бути громадські організації, благодійні фонди. Як правило, зараз, завдячуючи підтримці своїх донорів, вони дуже добре в тому справляються. І от ми пішли таким шляхом, не створення нових інституцій, а відповідно вже використання існуючих.
Ну, тим паче ми бачимо, як активно і бізнеси, і приватні якісь заклади медичні, в тому числі, відгукуються тоді, коли йдеться про потреби соціалізації саме ветеранів. І що я собі пригадала, таку хорошу ініціативу також, бо згадувала сьогодні один з таких нюансів, що ветерани часто не знають, де шукати інформацію про роботу, про той самий ЦНАП, які там послуги можна отримувати, яку навіть фінансову допомогу, тому що вони Не знають, де це шукати, воно не зібрано в одному місці. І на Львівщині створили таку інтерактивну мапу, аби спростити і військовим, і їхнім рідним доступ до інформації. Нанесли усі заклади, ось ми бачимо на екрані її, нанесли усі ЦНАПи, також заклади реабілітації. І люд...
Аналітичний портал Львівщини, так, насправді,
Так, так. І людина може бачити в своїй громаді, де це можна отримати, аби не їхати до обласного центру.
насправді інформація там не тільки про це, а, а взагалі про, про всі заклади і про всі можливості, які, які є. Для прикладу, якщо ми говоримо навіть про внутрішньо переміщених осіб, то ми теж активно користуємося аналітичним порталом, тому що там можна отримати інформацію, де знаходяться заклади, чи є вільні місця і контактні дані. Це дуже зручно, насправді, визначати наближеність до, до, до свого місця перебування.
А чи виправдав себе цей проект?
Котрий з них?
Мається на увазі з інтерактивними мапами, наскільки люди ними користуються?
Я думаю, що це наш департамент цифровізації точно може сказати в кількісному вимірі, але я думаю, що так, тому що ну, я особисто теж ним користуюсь, тому що дуже зручно і дуже багато інформації, яку ми, ну, яка нам потрібна, ми можемо там, там її е, завантажувати, відповідно, потім нею користуватись, тому що воно формує одразу аналітику, це теж дуже зручно.
Момент, який ви сьогодні згадували, також і про психологічну реабілітацію, тому що ми маємо дуже такі хороші новини, що найменше четверо захисників зі Львівщини, наших земляків, повернулися під час останніх обмінів полоненими додому. І це, це люди, які повертаються після хтось двох років навіть у неволі, і яким потрібна не лише медична допомога, але і психологічна також. В плані психологічної реабілітації, який запит щодо фахівців, щодо того, де можна і як можна надавати таку допомогу, є в нашій області? Наскільки ця потреба закрита?
Насправді, паралельно з процесом фізичної реабілітації ми теж розвиваємо і психологічну реабілітацію. У нас є надкластерна психічна лікарня, і також при кожному теж, при кожному кластерній лікарні у нас є створені центри психічного здоров'я. Якісь з них діють стаціонарно, якісь діють амбулаторно. Для прикладу, останній з відкритих – це є Стрийська міська лікарня. І на третій день у них була повна заповненість. Тобто, насправді, потреба є дуже велика. І важливо цю проблему визначати на, на початковому рівні, для того, щоб ну, не всі потребують стаціонарного перебування в нашому надкластерному закладі. Це можна робити десь, бачачи в себе в громадах. Львівщина має комплексну програму по психічному здоров'ю, і теж у нас в Україні є програма першої леді, ініціатива першої леді «Ти як?». В рамках цієї ініціативи координаційним центром по ментальному психічному здоров'ю розроблений національний план, презентований. Відповідно, ми на Львівщині чотирнадцятого серпня прийняли свій регіональний план, до якого долучили різні галузі наші, це і освіта, і медицина, і культура.
Львівщина тут знову стала першою областю, яка розробила таку комплексну програму саме психічну.
Так, саме по комплексній програмі ми, ми це зробили задовго до того, коли з'явився національний план, і теж маємо, маємо чим насправді гордитись. Чи це є кінцевий варіант? Точно ні, тому що час вносить свої корективи, потреб в людей в цьому відношенні є надзвичайно багато, але кожна людина, яка має укладену декларацію своїм сімейним лікарем, точно може звернутися до, до свого сімейного лікаря за психологічною консультацією, оскільки кожен лікар має сертифікат по, по психологічній допомозі теж.
Питання, так би мовити, із залу, тому що е, спілкуємося із, е, бачимо відгуки від глядачів, так, і оскільки Львівщина залишається таким потужним реабілітаційним хабом, тому що сюди їдуть захисники, захисниці з різних міст України, з різних регіонів, аби пройти реабілітацію, отримати протез, так, і коли людина лише після ампутації і проходить ось цей весь шлях, їй не обійтися без допомоги, підтримки рідних. І, відповідно, ми будуємо житло для вимушено переміщених осіб, для людей, які не мають зараз такої можливості. То чи є, чи можливо розглядаєте, чи є така можливість, аби створити бодай тимчасове житло для людей, які приїжджають із ветеранами на протезування, на реабілітацію? Чи є якісь такі вектори?
Звичайно, про те, що я говорила, що є період, коли людина перебуває в лікарняному закладі, а вже весь процес підготовки до протезування не є обов'язковим для людини перебувати в медичному закладі. І для цього ідеально би слугувало свого роду соціальне житло, яке є при медичному закладі. Ми активно розглядаємо можливості залучення міжнародних донорів і наших партнерів, благодійних організацій для того, щоб таке житло створити. Найоптимальніше його робити десь поруч з медичним закладом, оскільки іноді воно потребує дуже частого його відвідування кожного дня, а то й двічі, двічі на день. Наразі розглядаємо такі можливості.
Угу. А це, я правильно розумію, йдеться про рідних, рідних тих людей, які потребують.
Це для пацієнтів і для їхніх рідних, так, звичайно. І, зокрема, і в цю програму нашої абілітації ми теж розглядаємо розширити, тобто це такий пілотний проект, але я думаю, що в наступному році він буде розширений. Маємо теж можливості, щоб до цієї соціальної реабілітації, абілітації залучати всю родину, не лише, не лише самого військового.
Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за те, що робить область для того, аби ветерани після важкого шляху таки знаходили і свою справу і змогли почуватися повноцінно у суспільстві. І що важливо, дійсно, аби в громадах відкривали такі центри, або бодай локації, де люди можуть пройти реабілітацію, аби не їхати до Львова, для їхньої зручності в громаді бути якомога більш безпечно почуватися. Дякуємо. І у цій частині головного за день і з нами була Христина Замула, заступниця начальника Львівської обласної військової адміністрації. Говорили про медичну і соціальну реабілітацію ветеранів.
Дякую за розмову.